Добрий ранок! Сьогодні 1 квітня 2025 року. Тема тижня: Земля, наша планета, дива на небі. Заняття з малювання в старшій групі «Сонячна система». Доброго ранку, мої любі друзі! Ми продовжуємо говорити про космос. А щоб більше про нього дізнатися, я пропоную вам промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчати. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А щоб ще більше дізнатися, я пропоную вам намалювати сонячну систему. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Малювання – це таке творче заняття, адже фантазія художника здатна нас перенести у далекі далі, показати загадкову красу космічного простору. Ось ви бачите, художник, яку гарну картину написав. Космічний простір. Отож, сьогодні я вам пропоную здійснити подорож у космос. У наш час космічні польоти стали звичним явищем. Але були такі часи, коли тільки фантасти писали про подорожі на Місяць, на Марс, Венеру. Ось ви бачите, Сонце – це велика зірка. Найближча планета – це Меркурій. Другою планетою є Венера. Наша планета Земля єдина, на якій є життя, вона третя планета. А чому на Землі є життя? Тому що навкруги нашої планети є повітря. Четвертою планетою є Марс. Планети Меркурій, Венера, Земля та Марс мають тверду поверхню.
Найбільша планета Сонячної системи – це ось Юпітер. Вона є п'ятою планетою від Сонця. Шостою планетою є Сатурн. Він славиться своїми кільцями. Це теж велика планета. Вона складається з речовини, легшою за води. І наступна планета Уран і Нептун. Подорожуємо по невідомих світах. Можна створювати різні малюнки космічного простору. Цікаво, кого ж можна зустріти в космосі. Ось такий малюнок у мене вийде в кінці заняття. Але, як завжди, для початку ми виконуємо пальчикову гімнастику, щоб дуже наші пальчики гарно малювали, створювали сонячну систему. Тож давайте розпочинаємо. Знаємо ми такі планети. Сонце планети всі зігрівають. Кожна планета своє ім'я має. Перший від Сонця Меркурій маля, друга Венера, а третя Земля. Марс червоніє, каже вперто, прикро займати четверте місце. П'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьомий Уран, ну а восьмий Нептун. Плутон – це дев'ята планета була, та вчені сказали, занадто мала. Дрібноти такої в системі чимало, і в списку великих планет 8 стало. Розпочинаємо. Що нам потрібно? Аркуш А4, вода, пензлики, фарби різних-різних кольорів, губка, пробки, файл.
Беру пензлик, набираю жовту фарбу та наношу по центру аркуша. Така, щоб вона була трошки волога, більше додати водички і такі густі великі крапельки мазки наношу по центру аркушу А4. Ось так густо, багато. Тепер я візьму іншу фарбу, оранжеву, також наношу поміж мазки жовтого кольору та навкруги. Ось так, побільше, так, щоб створити гарний космічний простір. Тепер мені потрібна червона фарба. Аналогічно наношу мазки навкруги блакитною, після червоної, ось так побільше, фіолетову. Додаю водички, щоб така вона була рідковата фарба. Ви побачите трошки згодом, для чого це мені потрібно. Тепер я беру синю фарбу, ось також навкруги, наношу мазки. Після кожної фарби я промиваю пензлик, набираю трошки зеленої фарби. Ось так. Ви бачите, які різноманітні яскраві кольори я використовую. А щоб планети вивчати, що нам потрібно, діти, мати? Так, телескоп нам треба мати. Або в космос літати. А космонавт яким має бути? Так, сильний, сміливий, винахідливий. Ось я додаю ще трохи чорної фарби.
Між мазками інших кольорів також трошки додаю. І трохи коричневий. Ось бачите, скільки перемішується різних-різних кольорів. Трошки ще додаю жовтої, сонячної. Ось зверху я розташовую файл. Це може бути поліетиленовий пакет. І ось я провожу ось так рукою, щоб створився в мене гарний космічний простір. І потім буду малювати різні планети. Ось так. І за один куточок я знімаю. І ось бачите, який у мене гарний вийшов космічний фон. Фарба в мене підсохла. Тепер можна створювати планети. Мені потрібна сіра фарба, я беру чорну фарбу. А яку фарбу потрібно додати ще, щоб була в мене сіра фарба? Ну, звісно, білу. Змішуємо чорну з білою, вийде сірий колір. Сонячну систему діти ще називаються сонячною родиною. У сонечка є родина, кажуть, це планети. А яка планета найближча? Так, найближче всього розташована Меркурій. Ось я наношу сіру фарбу. І це в мене буде перша планета Сонця Меркурій. І притискаю до аркушу. Другою планетою від Сонця є Венера. Ось ви бачимо, у мене вирізаний круг з картону. Я беру оранжеву фарбу Та наношу на губку. Ось так добре зволожувати потрібно губку. І тоді вийде гарний рівний круг. І трошки додаю чорного, тому що планета має такий колір. І розташовую ось так. І губкою просто густо притискаю. Ось так, це планета Венера. Планета Земля є третьою планетою від Сонця. У хмари одягнена сиві, планета ця дуже красива. Її називають ще блакитною планеті, тому що на ній є життя. Тому я буду використовувати і колір блакитний. Аналогічно беру губку, наношу блакитний колір. Ось так, бачите, коли фарба густа, тоді і малюнок виходить гарний. Потім ще потрібно нанести й зелений колір, тому що в нас не тільки водойми є, а є й ліси, гори, поля. Це зелений колір. А ще яка планета ось має такий блакитний колір? Нептун, так. Восьма планета синя. Ось її зображую ось таким кольором. Ось вона. Хмари на цій планеті летять у 4 рази швидше літака.
І ось ще ось таку планету. Це планета маленька. Плутон. Так, продовжуємо. Зараз я хочу намалювати планету Марс. Планета Марс є четвертою від Сонця після Землі. Ось також наношу оранжевий колір. А яка планета найбільша? Так, найбільша планета Сонячної системи – це Юпітер. Ось ми будемо її зображувати. Ця планета складається з рідини й газу. Є розміри такі великі, щоб всередині помістились би всі планети інші. Аналогічно, за допомогою губки виходять дуже гарні малюнки. Ось так. Аналогічно я малюю інші планети Сонячної системи. Ось ви бачите, яка сонячна система вийшла у мене.
Залишилось домалювати зеленим кольором ліси, поля, ось так, рослинність на планеті нашій Земля. Єдина планета, яка має кільця, це Сатурн. Можна ще й домалювати і кільця у Сатурна. Ось в мене така вийшла сонячна система. Ось подивіться, який малюнок вийшов у мене. Всі планети зображені, гарні та яскраві. Що ми сьогодні з вами малювали? Так, сонячну систему, або по-іншому сонячна родина. Тому що, як кажуть, у сонця є своя родина. Це планети. Я впевнена, що ви зараз візьмете аркуш паперу та фарби і будете малювати сонячну систему. У вас все вийде. Я чекаю на фото ваших робіт. А наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі. Зустрінемося на наступному занятті.